Коли я жив в Італії, я побачив в одній групі, це ще було ВКонтакті, хтось каже, зображення княгині Ольги і зображення Володимира Великого у соборі Святого Петра у Римі. Я кажу, та якась брехня. Скільки я раз там був в цьому соборі, я не бачив. Але потім я особисто пішов, подивився, поцікавився і побачив, що там праворуч знаходяться два зображення Володимира Великого і княгині Ольги. І для мене було дивно, в католицькому храмі зображення Володимира Великого і, повторюю, рівноапостольної Ольги. Я підходжу і читаю, там написано «Великі євангелісти Сходу Європи». Але цікаво, що де зображення Володимира Великого, там зображений такий от а, синій штандарт, і на ньому золотий тризуб. І це єдиний на даний момент державний герб, який знаходиться на території Ватикану як незалежної